Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію тебе. Тобто, наприклад, у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто, от моя права, ліва, я ще при чому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згінати, розгібати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія. А Я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню. Ще я лежав в воєнному госпіталі, який б був без цієї бактерії. От. Трі MRGP, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. Є єси Дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як, ти що, ти, чим ми можемо тобі допомогти? І тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях немає. Інтернету звичайно, звичайних госпіталях немає. Ну, тобто fi Тобі треба, щоб хтось купив картку з волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google-перекладачем чи ще чимось. От. І до тебе прийде врач і спитає: що болить, а як? І ти I, I, have, I, I і все, нічого. Тобто мені довелося тут вчити англійську просто лежачи в лікарні, вже як я виписував з лікарні, вже тільки тільки тоді більш-менш розмовляв, і в принципі вже було пізно щось комусь сказати. Далі тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недолікованого. Взагалі тут практикують людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на на ногах, на чому завгодно, і одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін. Термін це типу, папайтмент, час зустрічі там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять. Тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два для того, щоб тебе прийняли. От. І подивилися, чи з тобою все добре, чи ні така історія. Отже, без знання мови нема що тут робити.